Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні ось такий телефон Samsung A чотириста п'ятнадцять. Підключилися до Wi-Fi. Далі проходить перевірка і буде запит ввести пароль, який клієнт не пам'ятає, або можна вибрати як варіант обліковий запис Google, його також клієнт не пам'ятає. Таке розблокування можна виконати дистанційно також. Підключаємо телефон до комп'ютера. І зараз з комп'ютера відбудеться процес розблокування телефону. Все, телефон розблоковано. Вертаємо назад і знову вперед. Як бачимо, у нас вже з'являються пункти, пункт пропустити. Це свідчить про те, що пристрій розблоковано. Буквально хвилинка часу, півтора, і пристрій готовий. Ну, дистанційно, звичайно, це займе трошки більше часу, підключитись до вашого е, пристрою віддалено, налаштувати драйвера.
Але в загальному, якщо у вас комп'ютер менш-більш працює, не, не тормозить, і інтернет, якщо стабільно працює хоча б п'ять-десять мегабіт в секунду, хоча б п'ять-десять мегабіт в секунду, і можна так само за декілька хвилин успішно розблокувати телефон Samsung, будь-яку модель, що важливо, будь-яку модель на будь-якій версії прошивки. На будь-якій версії прошивки, хоч на самій останній, неважливо. В цьому телефоні, конкретно в цьому випадку у нас нічого не знімається. Стоїть остання прошивка, нижчої немає.
Привіт. Привіт, Рома. Ми повернемо минуту.
Зараз покажу версію прошивки.
Ну, в смысле? Я розбила половину колодязя. Воно все
Ось версія прошивки
на три дні. Прямо здоров'я. І до ліжка
S п'ять, остання версія. Рівень безпеки, тобто захист першого вересня двадцять третього року. Найновіший, який може бути.
Наробила
Так що, кому потрібне розблокування,
чотири євро мішка після.
все можна зробити. Питання
Коротше, двадцять, двадцять вісім метрів.
фінансів, і воно вирішується. Дякую за увагу. Кому потрібне розблокування, посилання під відео є мої контакти. Пишіть.